Порушив правила дорожнього руху, плати штраф, не виходячи з авто. Для полегшення життя водіям головне управління ДАІ проводить експеримент. Новинка вже пройшла тестування у Дніпропетровську, тепер черга Києва. Реакцію столичних водіїв бачив Ярослав Марченко.
Ви порушили правила дорожнього руху, здійснили проїзд регульованого пішохідного переходу на червоний сигнал світофора.
Пане інспекторе, може, якось на місці домовимось?
Можна сплатити штраф на місці після складання адмінпротоколу і винесення постанови.
Даївці розпочали новий експеримент. Тепер порушники можуть сплачувати штраф на місці, щоправда, лише кредиткою через термінал.
Інспектор фіксує порушення, виносить постанову і інформує водія, що водій може скористатися такою послугою по оплату банківською карткою будь-якого банку на мобільному терміналі.
У Києві вже обладнали терміналами 15 патрульних автівок. Інспектори кажуть, працювати з новим приладом нескладно. Потрібно лише ввести номер постанови і суму штрафу. Цією послугою не зможуть скористуватися водії на підпитку або ж учасники ДТП.
Ми маємо штрафувати там, де інспектор має право винести постанову. Тобто це, наприклад, проїзд на красний сигнал світофора, керування без необхідних документів. Ми не маємо штрафувати, де розгляд статті підпадає під суд, ну, суд де розглядає. Це керування в нетверезому стані, скоєння ДТП.
Більшість водіїв сприймає таку послугу позитивно. Кажуть, тепер не потрібно витрачати час і бензин, щоб сплатити штраф у банківському відділенні. Раніше водій мав сам поїхати до банку. Сплата була недійсною, якщо порушник неправильно заповнив формуляр, а потім необхідно було навідатися у відділ ДАІ і пред'явити квитанцію.
Я краще на місці заплачу за це порушення, поїду далі, я не буду губити свій час, бігати в чергах стояти.
Це непогано, щоб по збіркасам не ходити по банкам. Але якщо це, думаєте, викорінить взятки на дорогах, то я думаю, що цього нічого не буде.
Ця ініціатива стосується усіх учасників дорожнього руху, зокрема пішоходів. Перехід дороги у недозволеному місці коштуватиме 51 гривню. Ярослав Марченко, Віталій Колот, ТVi.